Слава Ісусу Христу! Нехай Господь береже вас там, де ви є. У світі існує закон Божий. Всім відомо, що закони багатьох розвинених країн будуються і ґрунтуються на законі Небесного Царя Христа. Це найкраще законодавство. І місія християн, щоб закон і Божа воля були як на небі, так і на землі. Незважаючи на це, багато людей вводять інших в оману брехнею і сатанізмом, кажучи: земний цар видав закон іти вбивати і грабувати до сусідньої країни. Або вийшов закон царя про мобілізацію на війну проти суверенної держави. Тож, віруючі, підкоряйтесь. Таким чином вони закликають вас дотримуватися безбожних законів так званих земних царів, які царями не є. На сьогоднішній день існують президенти, прем'єри, депутати та інші, але ніяк не царі. Є Конституція, закон держави, який у своїй основі має заповіді закону Божого: не вбивай, не кради, не побажай чужого, не гвалтуй, свобода слова та віросповідання тощо. Тому ми, віруючі, передусім маємо виконувати закони царя над царями і пана над панами Ісуса Христа. А коли закон Бога не на першому місці, то це вже не християни, а сатаністи.